Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в нас рецепт ідеальних пельменів. Нам будуть необхідні такі інгредієнти для тіста: п'ятсот грам борошна, двісті п'ятдесят мілілітрів кип'ятку, п'ятдесят грам соняшникової олії, пів чайної ложки солі, дрібка цукру за бажанням. Для начинки п'ятсот грам фаршу свиного або курячого, два-три зубчики часнику, пів цибулі, п'ятдесят мілілітрів крижаної води. Готуємо тісто. Просіємо п'ятсот грам муки, додаємо пів чайної ложки солі, дрібку цукру, двісті п'ятдесят грам кип'ятку, додаємо п'ятдесят грам олії. Швидко перемішуємо, щоб мука заварилася, і замішуємо однорідне тісто. Тісто місимо протягом п'яти хвилин, даємо в кульочок і відправляємо в холодильник на півгодини. Готуємо начинку для пельменів. До фаршу додаємо сіль і перець, дрібно покраєну цибулю і чесник, лиємо воду, для того, щоб пельмені наші були соковиті. Все перемішуємо. Я люблю пельмені з курячого фаршу. Начинка готова. Робочу поверхню посипаємо мукою. Я люблю пельмені з тонкого тіста. Відщіпуємо невеликий кусочок тіста, заокруглюємо в кулю, розкачуємо в паляничку тонку. Можна це зробити за допомогою склянки, розтачати тісто тонесенький пласт і за допомогою скляночки зробити кружечка. Беремо нашу паляничку, в центр даємо фарш, щіпаємо краї і ось так формуємо наші пельмені. Так робимо з усіма заготовками. В каструлю наливаємо багато води, чекаємо, поки вода закипить, солимо її і кидаємо наші пельмені. Перемішуємо і варимо до готовності.
Перемішуємо ложкою і варимо до готовності. Ось так виглядають готові пельмені. Подаємо їх з цибулею і олією, або з маслом і сметаною, або масло і оцет, хто як любить. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Нехай в наших будинках буде розуміння, взаємодопомога і душевність, а віра, надія і любов будуть вірними супутниками по життю. Готуйте з любов'ю, нехай їм усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі. Па-па-па-па!